Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Дуже рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я майже щодня ділюся новими рецептами. Хочу вас запитати, чи любите ви смакувати крижавками? Ви їх досі не готували? Треба виправити цю помилку. Крижавки, пелюстки або маринована капуста – давня українська страва, яку готують багатьма способами, і один з них вже був опублікований на моєму каналі. А сьогодні я покажу інший, і повірте, страва виходить не менш смачна. До речі, крижавки відмінно пасують до вареної або печеної картопельки. Це просто гастрономічне диво. Отже, нумо готувати. Для початку беремо 5-літрову каструлю, вкладаємо в неї голівку капусти, розрізану на 4 частини і заливаємо холодною водою. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо 10-15 хвилин. Як тільки капуста закипить, солимо її за смаком. Пройшло 15 хвилин, капуста відварилася, далі її треба витягнути на друшляк та зцідити від зайвої вологи. У ступу всипаємо 2 столових ложки зерен гірчиці. Особисто я дуже люблю цей продукт, але ви можете взяти і менше. Зерна я попередньо злегка обробляю у ступці, як ви бачите на відео. Далі готуємо маринад. До каструлі наливаємо 1 літр води, висипаємо 2 столових ложки солі, 10 горошин чорного перцю, 1 столову ложку цукру та 2 лаврових листа. Маринад доводимо до кипіння, а тим часом у кожен шматок капусти, яка вже встигла охолонути, вкладаємо по зубчику чеснику, подрібненого скибочками. Після цього капусту щедро посипаємо зернятами гірчиці, втираючи їх у поверхню овоча. Повертаємось до маринаду. Він закипів і зараз виливаємо в нього 100 мл оцету. Треба дати рідині прокипіти буквально одну хвилину і вимкнути. Лаврові листи витягаємо з каструлі та заливаємо цим маринадом капусту. Зверху додатково посипаємо гірчицею. Проте ще раз хочу наголосити, я її дуже люблю, але ви орієнтуйтеся на власний смак. Накриваємо миску з капустою чистою тарілкою та на 3 дні виносимо у прохолодне місце. У мене це балкон.
Після вказаного терміну пелюстки або крижавки готові. Будемо їх нарізати та куштувати. Як бачите, я нашаткувала капусту у вигляді тонких пелюсток, а також залила 2 столовими ложками рослинної олії. Повірте на слово, це неймовірна смакота і аромат. А ще краще самі приготуйте цю відмінну закуску. Адже раніше без неї не обходилося ні одне українське застолля. У будь-якому випадку сім'я вам точно подякує. Зберігати капусту краще у холодильнику. Ідеально, якщо у вас є вакуумні контейнери, але підійдуть і звичайні. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. А я з свого боку із задоволенням буду надалі ділитися рецептами найкращих страв. Смачного та продуктивного вам дня!